Вітаю вас з Луганщини. Луганщина — світанок України. Так було і, сподіваюсь, так буде. Чим я займалась, про що розмова? Зараз розповім, де була, що робила. Перше — це сад-город. Бігом, бігом, все бігом. Сухо, страшно сухо. Нема дощів, не було. І помідори оце висадила, вже підживили, оце вони прийнялись, підживили помідори. От, це я порухаю трохи землю. І що ще? Поки вода є, поливаємо у лунки, у рівчаки. Збираємо вишні, черешні їмо. Полуниця, суниця дуже бідна. Хоч і поливається, але це все не те. Потрібний дощику, потрібно. Але крім цього ще прибирала, викопувала тюльпани, нарциси, ой, як їх, гіацинти, мускарі, ну все, що викопується, доріжку розкопали, сохне, ці всі цибульки сохнуть. Оце нарциси у мене в тіньочку лежать, висихають. Ну що, так, потроху все і робимо. От такі от є нарциси крупні. Посадила, висадила однолітки квіти вздовж дорожки вже. Побілила туалет, ну і все. Але і в'язала. І трошки про в'язання. Значить, пам'ятаєте мій кардиган? От, я його взимку вже носила і весною. І такий же мені треба іще зв'язати. Але у мене не вистачає ниточок, щоб зробити точно такий. Тобто для цього орнаменту жакардового у мене не вистачає ниточок. Молочного взагалі там метра 3. Коричневого трохи є. Я вже подумала, може щось інакше. Там стала збирати всі оці залишки якісь, дивитися, що воно, куди, може приліпити кудись. Отака цікава ниточка. Ну, ні, ні, ні. Викидаємо.
Потім я подумала, а може інший орнамент зробити? Ну, наприклад, листя на гілочки вниз і вгору. І таким чином перейти від одного кольору до іншого. Взагалі перейти від одного кольору до іншого можна і отак. Мені дуже сподобалось такий спосіб. Але він тут недоречний в цьому, бо інші кольори. А отак от виглядали би листя вниз, вгору, і отак гілочка така кривенька. Ну, спробувала я, взяла всі залишки, що в мене зелених було, світлі я зразу не брала, але і ці не підійшли. І зразки я навіть не фотографувала. І почала я в'язати, в'язала точно так же, як той кардиган, крім комірця. Я його ще не робила, буду окремо потім прилаштовувати. І спробувала зробити візерунок із цих двох кольорів. Перехід отакий, щоб цими двома кольорами. І ви знаєте, переслала фото тій жіночці, що цей кардиган буде, і їй дуже сподобалось, навіть більше, ніж те, що у мене. А я отак от прямо взяла на десь 30 петель на маленькі спиці пересадила і отак зв'язала, як зразок. Штангенциркуль. Як починаю в'язати, то у мене отам десь знаходяться якісь спиці, які я не знаю, не поклала на місце, скажімо так. Ну, от, наприклад, 5,5 лежать собі спокійно, або от одиничка, або півтора. Вони лежать запаковані, підписані. Але інколи береш так і не... Там треба 5,5, там 5, і береш, і потім вже губишся, на око не визначиш. І тут я вам покажу свій штангенциркуль. Отакий у мене є предмет. Отак він в коробочці такий пластмасовий зберігається. І от я тільки його торкнулась, і він уже показує електронний, показує циферблат. І не треба щуритись. От, тільки треба наставити, притиснути, ну, перпендикулярно треба. Притиснути і дивись на циферблат, скільки це. О, це п'ятерка. Треба покласти на місце, бо мені зараз п'ятерка не потрібна.
І отакий інструмент, він мені дуже допомагає. Ну, тому що, якщо брати штангенциркуль справжній, той механічний, він, ну, я його не бачу, що там він показує. Оце я в'язала серветку "сонячна фея" цим гачком. Гляньте, який цікавий, ручка, яка цікава, вона різної товщини. Так от, я визначила, що він 1,4. Ото так, значить, я підтягую, там є така гарно, що можна пальцем штовхати. От, і колесиком підкручувати далі. От 1,41 або 1,42, тобто 1,4. Ну, якби півтора. Взагалі, гачки мірять штангенциркулем. Це я так для себе вже вирішила, що це дурна справа. Як його поміряєш? От, наприклад, тут півтора, і я знаю, що це півтора, і я ним користувалась, але він показує, от підкручую, цим колесиком підкручую. О, один показує, десь в якомусь місці там одиничка всього. Десь 1,5, а десь 1,30 з чимось там 34. Тобто для гачка, я так гадаю, це не підходить. Це дурня. Або я просто не розумію, як це робиться. А от для спиць це чудова річ. От у мене є, наприклад, спиці, такі старі ще совєтські. От. Так от вони у мене там лежать начебто без діла, але іноді потрібні. І от я так дивлюсь, наче як трійка. Дивимось. О, 2,54. Дивимось іншу, заміряємо. Оце вже трійка. Ну, так зручно мені. <laughs> Дід все мені казав, що, на що воно тобі, на що воно тобі? А тоді разів 5 вже брав у мене. Я візьму тебе. Ага. Бери. Ну що, мені подобається ця іграшка. От тут є оце колесо, яким треба піддавлювати, а зверху там є вінтик. Ага, от тут лінійка, а зверху вінтик таким, що можна зафіксувати. І від чого, якщо це потрібно.
Ну, крім того, тут є батарейка. Отут. І є викрутка, якою знімати кришку і поміняти батарейку колись. І так нічого не треба, більше отак от закрив, і через 10 секунд бездіяльності він вимикається. Ну, дуже зручно. Це, я так розумію, китайсько-американське виробництво. Ну, а яке ж іще? І нарешті серветка "Сонячна фея". Я її в'язала із такої ниточки бавовна. От вона така жовто, темно-жовта, скажімо, темніша. Але потім я хотіла зробити жовтим, світло-жовтим обв'язку оцих самих промінів. Не сподобалось, розпустила. Ну, це я просто клубочок жовтих поклала посередині, як сонечко. Взагалі, отакі от кольори поєднуються. Я ще взимку у СП "Сніжинка на долонці" робила оце. Це частина підвіски за майстер-класом Валентини. І я так вважала, що такі кольори поєднаються. Ну от я зробила вже цю серветку, зв'язала за майстер-класом Валентини. Дуже легко в'яжеться, дуже вона легка. Ну, це я бавилась, тут середину робила інакшу, бачите, світло-жовту і бавилась, це зробила монохром уже в іншоті. От тут я зробила, наче у сяйві. Це я теж бавилась тут. А якщо, ну так. Ну, в результаті ось така серветка. Я її не крохмалила, тому що зберігати мені треба її. Вона у мене зараз не піде в діло. Ну, от і все. Дякую, що провели час зі мною. Бережіть себе і Україну.